Це мені здається, чи справді стало холодніше? Е... О, ні, снігова буря поглинула його! Я знав, що мені не слід було залишати його наодинці. Що мені робити? Ні! Я міг би врятувати його від цього жахливого світу. Це все моя вина! Це все моя вина!
Няу!
Санс?
Няу!
Санс, ти живий!
Няу! Няу!
Я радий, що з тобою все добре. Я хвилювався. О, ти випустив свій...
Няу! Няу! Няу!
Будь ласка. Цей шрам з'явився не через це падіння. Він, мабуть, отримав його ще до того, як ми зустрілися. Я б запитав його про це, але щось підказує мені, що він не зрозуміє мене. Що ж з тобою сталося, Санс?
Привіт, мене звуть Санс. Я королівський метеоролог. Я знаю, про що ти думаєш. Навіщо підземеллю знадобився метеоролог? Давайте просто скажемо, що наші погодні умови небагато своєвільні. Папірус.
Санс!
Як справи у школі?
Відмінно!
Що ви вивчали сьогодні?
Вимирання водяної ковбаси.
Ох.
Ми збираємося дізнатися про ехоквіти завтра.
Усяк разі. Що в коробці?
Ох, ти втратив свою шапочку, еге ж? Що ж? Та-дам! Це новий капелюх. Одна дама продавала їх у місті. Приміряй це. Ну як? Що думаєш?
Це перфект.
Ха-ха-ха!
Ти готовий піти побачитись з татом?
Так.
Гаразд, йдемо.
Гаразд.
Близько чотирьох років тому, колись, король Асгор і мій батько об'єдналися, щоб зупинити сильну снігову бурю, не давая замерзнути підземеллю. Використовуючи крижану магію, їм вдалося зупинити хуртовину, втрачаючи при цьому своє життя. Але ми з братом непогано справляємося самі по собі.
Ох, чувак, знову двері.
Не хвилюйся, папс, я розберусь з цим. Просто відійди. Вуаля.
Так класно. Сподіваюсь, тато не замерз. Поглянь, він у нормі. Тату, мені сьогодні було так весело. Спочатку ми дізналися про...
Привіт, тато. Радий бачити тебе знову. У лабораторії все в порядку. Я стежу за всіма вашими нотатками. Я обіцяю не підвести тебе. Тобі вже холодно, бро?
Ні, за що? Холод не може зупинити величного папайруса.
Давай, друже, підемо додому.
Добре. Бувай, тату.
Побачимося, тато.
І ви впевнені у своїх висновках?
Так, ваша високість.
Тоді уникнути цього неможливо. Виходить, щоб врятувати підземелля ще раз, я повинна піти по стопах свого чоловіка.
Ваша високість, я обіцяю бути на вашому боці, коли прийде час.
Санс, така відданість. Проте твій час ще не настав. Санс,
А? Так, ваша високість.
де ти, чорт візьми, взяв цю шапочку? Це просто чарівно.
Е? Мій брат подарував її мені. Що за...
Хе-хе-хе. Ні-хе-хе. Постріл в голову.
Хе-хе. Молодець, бро. Однак
Хе-хе-хе.
тепер твоя черга.
Гарна спроба, Санс, але ти ніколи не дістанеш мене. Хе-хе-хе. Ей, Санс,
Так, папс?
чи можу я задати тобі питання?
Звичайно, бро.
Невже підземелля замерзне? Старші діти сказали, що коли-небудь прийде ще одна снігова буря. Що з нами буде, Санс?
Я не знаю, папс. Але одне можна сказати напевно. Я не допущу, щоб з тобою щось сталося. Окей?
Окей.
Отже,
Санс!
За моїми розрахунками, шторм вибухне приблизно через шість місяців. Я не знаю, чи вийде у нас з Торіель зробити це, але я навіть не хочу розглядати варіант, де залишу Папіруса одного. Я не збираюся вмирати тут, внизу.